Добрий день, дами і господа. На цьому каналі ви побачите багато різних відео по Майнкрафту і по різних іще речах, зв'язаних з цією грою. А ми поки що почнемо це прекрасне відео. Всім привіт, друзі. Так, чим мені сьогодні зайнятися? Так, я ж огородник. Так, а дядя Валера, дядя Вася, що ви тут? А, дядя Вася мені труби прийшов починити. О, і дядя Валера тут. Дядя Валера, ви що так ціни зависили? Незламність два. Ти чо, куку, у мене меч на незламність три. Ти що, йди отсюда. А у вас що, дядя Валера? А, ну це я зараз. Так. Ой-ой-ой. Ой, ой, скелет, уйди, уйди от мене. Ух ти. Здорова киця. Ух ти. Ведмедики. Це от мені треба. Ага. Так. Чого? Чого я взагалі прийшов? О, здорово, бомжара. Що хоч? І не треба нічого. Поки що. Так, мої коровки. О, у мене голод стукнув. Здорово, свинюшка. Мені треба сусіда. Мені треба сусідську кузницю ограбити. Так, сусідська кузниця. О, здорово, дядя Валер. Я вам тут труби прийшов починити. Е, давно я вам начистив труби. Все, дядя Валера, можете провіряти, там все чисто. Нічого тут. А чо? Дядя Вась, що ви побіжали? Це ж ви мені продавали. Здорово.
Де ж мені знайти їжу, а? Так, це моя. Це моя кузниця, я знаю. Я де остальні грядки? Ех. Ви серйозно хочете сказати, що у нас у селі немає грядок? Та я має. Хух, мені трохи вже лінь працювати. Ех. Ой-ой-ой. Того, що а, я ледве купив у дяді Васю цього участок. Ві- У нього і так малий цей вагончик місце. А, що ти хочеш? На, пожуй. А ще й вишневий ліс прийшли шукати. А, на ще тобі. Добре, я піду отсюда. Я, здається, так і не поїм за сьогодні. Хоча ні, буханка хліба. Дві. Дві буханочки хліба я все-таки зможу з'їсти. Морковку я, морквинку я вже не хочу. Ех. А вже вечоріє. Ех. Завтра треба буде загон зробити для корівок. Мені показалось, чи тут хтось був. Добре. М, Якось дивно. Чувак, що у тебе там по ценам? Окей, я зараз тобі покажу, як треба ростити огород. От дивися, садиш по семену отут, от, отут, от і отут, от, а також отут. А тут морковку засаджуєш. Поняв? Я думаю, йому і не цікаво було.
Я все-таки фермер. Тут треба трошки очистити територію. Опа, це мені пригодиться. Так, і оце. Ну що, чуваки, чисто, чисто. Пацани, ви тут що, торгуєте? Е, чувак, е, зараз я піду за свининою. Хоча стоп. Я ж тобі можу по голові надавати. А, а, ладно. Добре, добре, добре. Зроблю тут для Петра штуку шолі. Ех. А що, дід Валер? Дядь Вась? Все нормально? Да, у мене теж тут все нормально. Того, що я нарешті зробив поїлку для своїх тваринок. Можу тут поплавати навіть, типу басейну. І ще є літо. Правда, реальності зараз осінь. Але добре. Пацани, навіщо нам цей кокол тут стоїть? Ей, бомж, бомж, барж, бомжара. Е, ти не знаєш, де тут можна роздобути свинини? Ну, я знаю, вон там свинюшка, бачиш? Да, бачу. А ти йди і убий її. А, ну тогда тоді я пішов. Ей, та! А ти куди? Пересігара. Забула, хто тут батя? Куди ти? Куди ти полізла? Мені треба їсти хоч щось. Мені треба їсти хоч щось. А.
М. А, я забув, це не мій дім. Давай я пішов.